Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Запрошую вас приділити 5 хвилин для вічних цінностей. У програмі «5 хвилин для вічності» з вами я, Володимир Гриневич. Фактично, ваше обличчя – це ви. Охоронець автостоянки, коли бачить вас, махає вам рукою і відкриває ворота. А касир в банку, впізнавши вас, здійснить для вас фінансові операції, при цьому не попросивши пред'явити документ, що посвідчує вашу особу. Але спробуйте уявити собі, якби ви себе почували, коли вас зненацька заарештували тільки тому, що хтось, нібито схожий на вас, вчинив злочин. На превеликий жаль, таке трапляється неодноразово. Деякі невинні люди проводять довгі роки у в'язниці через те, що хтось вважав, що вони дуже подібні на злочинців, яких розшукували. Зазвичай це відбувається так. Явного двійника затримує поліція і згодом його впізнає жертва або свідок злочину. В основі подібних процедур впізнання часто лежить травма і нервове збудження потерпілого в поєднанні з його напруженим прагненням до особистої безпеки. Поки не затримано реального злочинця, невинно засудженого не виправдовують. Побачивши реального злочинця, потерпілий або свідок раптом розуміє, що до в'язниці була відправлена невинна людина. Зверніть увагу, з якими словами до нас звертається Господь. Шукайте мого лиця. Господь звертається до нас з проханням: шукайте мого лиця. Ви помилково плутаєте мене зі злочинцем дияволом. Філософією і обманом він переконав вас, що я подібний до нього, жорстокий, вимогливий і вкрай незадоволений вами. Ви його жертва, але в своїх бідах звинувачуєте мене. Якщо тільки ви будете шукати ім'я мого, будете прагнути краще познайомитися зі мною, то більше не будете мене боятися. Очищений від помилкових звинувачень, я зможу стати вашим другом. Давайте дамо відповідь Господу. Моє серце звернене до Тебе, і лиця Твого, Господи, я шукаю. В тривозі і з болем я бачив в Тобі того, хто перейнявся гнівом проти мене. Я думав, що це Ти суворо б'єш мене своїм законом. І хоча Твій син прийшов дарувати мені нове життя, я думав, що Ти ховаєшся в тіні і готовий знову покарати мене, якщо я не піду точно його слідами. Але тепер я бачу, що це не так. Твого обличчя я буду постійно шукати, щоби ніколи більше не помилитися в тому, який ти.
Підводячи підсумок, Ісус говорить: життя ж вічне – це те, щоби пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти закликаєш нас шукати обличчя Твого. Господи, ми відчуваємо провину перед Тобою, бо часто думаємо про Тебе не те, що потрібно думати. В наших бідах іноді ми звинувачуємо Тебе, хоча розуміємо дуже добре, що Ти любиш нас. Благослови нас, Господи, і допоможи нам шукати обличчя Твого, допоможи нам слідувати за Словом Твоїм, читати його і розуміти. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, і їм шукати Слово Твого, дослуховуватися до нього і жити відповідно до нього. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Щодня шукайте лиця Божого в Його Слові, а воно допоможе вам уникнути неправильних дій. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці, або у вас є проблема, за яку б ви хотіли, щоб ми молились, телефонуйте нам і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра.